Доброго дня. Загальний розклад. Негативні люди у вашому полі. Двоє чоловіків, які не бажають, щоб ви досягали благополуччя і достатку. Які бажають, щоб ви знаходились в втратах, розчаруванні. Тривалий час по відношенню до фінансового благополуччя і достатку і до вашої реалізації тримають вас в жертві, підвішують. На даний момент скажу так, ви не можете змінити ситуацію, знаходитесь в безресурсному стані, в розчаруванні. А вам говорять, що ви маєте захист і повинні ясно розуміти для себе, що, незважаючи на обставини, на ситуацію, на боротьбу, на протистояння, ви самодостатні й потрібно боротися за своє життя, за результативність, за добробут, за благополуччя і достаток, а не пасувати. Як би вони не вважали себе імператорами, які керують вашим життям, які мають владу над ситуацією, над обставинами, вам говорять, не дозволяйте борітися, не знаходьтесь в розчаруванні, не розбивайте, не дозволяйте розбивати собі серце. Ви достатньо маєте знань, мудрості, духовно розвинена людина і досвідчена людина. Вищі сили і ваш рід допоможуть вам досягнути бажаного, здійснити вашу мрію, відчути задоволення саме від тих змін, від результативності, від добробуту, благополуччя і достатку, якого ви досягнете. Тільки будьте мудрими по відношенню до ситуації. Якщо вам надається дана інформація, то використовуйте і дійте. Потрібно боротися за своє місце під сонцем. Дякую.